Прокладка доїльного апарата на алюмінієву кришку відра. На такій кришці використовується, виконана з гуми, гарно гнеться, м'яка та еластична. Вдівається на кришку наступним чином. В принципі, легко, але трошки з натягом. Отак. Тримається нормально, притискається до доїльного відра за допомогою цієї дужки. На доїльному відрі є ручка, ручку притиснули дужку, вона притиснулася до відра. Не пропускає повітря, гарно тримає. Прокладка має розмір зовнішній 185 мм, внутрішній 160 мм, товщина прокладки 5, ширина 15 мм. Така прокладка стане в нагоді, коли у вас є алюмінієва кришка, на якій вона вже зносилася, стерлася, задубіла, стала старою та почала пропускати повітря. Всім дякуємо, гарного дня!